Вітаю всіх. Дуже дякую за таке вступне слово. Насправді ви розповіли, як виглядає система петицій. Я би зараз хотіла звернути увагу і відповісти, власне кажучи, на ті питання, які я чую найчастіше. Частково такі питання покриваються на прес-брифінгах, які дає Дмитро Шимків, замісник голови адміністрації президента України. Серед таких найбільш болючих питань для людей, по-перше, питання премодерації. Яким чином петиції з'являються на сайті? Премодерація дійсно є, але повноважень для премодерації повноваження є досить обмеженими, тому що не підлягають опублікуванню на сайті згідно закону України тільки ті петиції, які містять заклики до повалення конституційного ладу, певні заклики терористичного характеру, інші заклики, які протирічать Конституції, які протирічать свободі громадян і так далі. Всі ж інші петиції, які мають інший зміст, зміст за ці петиції покладається лише на автора петиції. І такі петиції, звичайно, проходять премодерацію і вони є опублікованими. Наступне, що я хотіла сказати, відносно великої кількості однакових петицій. Наразі вже ми маємо на сайті петицій більше 10 тисяч. Сьогодні зранку це було 10 тисяч 300. І таких петицій дійсно дуже багато. І, звичайно, не всі вони наберуть потрібну кількість голосів. І те, що ми бачимо, це багато дуже петицій певного одного напрямку, які, можливо, набрали більшу кількість голосів, якби це була одна петиція. Але, знову ж таки, законом ми не маємо повноважень для того, щоб об'єднувати ці петиції, для того, щоб сумувати голоси, чи для того, щоб створювати певні рубрики. Тому, що би я порадила всім нам, як громадянам, які користуються цим інструментом, це перш ніж створювати певну петицію, на сайті можна здійснити пошук по ключовим словам і подивитись, чи є вже в такому напрямку якась створена петиція. Можливо, вона вже є, і ви можете використати, рекламувати готову петицію, її підписати, аніж створювати нову і витягувати певну кількість голосів. Ми плануємо нову версію сайту петиції, в якій буде особистий кабінет, і ми плануємо дати можливість для автора петиції вибирати рубрику. Знову ж таки, це буде на відповідальність автора петиції, те, як він визначить дану рубрику. Також хочу сказати стосовно того, цікаві такі факти по статистиці, по користувачам. Найбільша кількість користувачів у нас з Києва. Напевно, це не сюрприз, тому що у нас в Києві найбільш активне населення. Тобто з Києва у нас приблизно третина всіх користувачів. Причому по тим петиціям, які вже досягли кількості граничної і є на розгляді, ця кількість сягає навіть іноді киян до 40%.
Наступними містами йдуть Дніпропетровськ, Львів. Ну і, в принципі, якщо говорити про окуповані території, то частка з міст дуже низька, менше 1%. Ну, тобто ми бачимо, що наразі активність населення на цих територіях, ну, в інтернеті дуже спала. Ну, частково через механічну міграцію, частково через, можливо, важкість доступу чи через політичні переконання. А також дуже велика кількість користувачів заходить до сайту петицій з мобільних пристроїв. Це приблизно третина. А для петицій, які набрали вже потрібної кількості голосів і є на розгляді чи вже розглянуті, це кількість користувачів, які заходять з мобільних пристроїв, з телефонів та з планшетів, досягає майже половини. Тобто можемо зробити висновок, що все-таки населення в нас користується інтернетом і мобільність у нас зростає. Ну, це дуже гарна тенденція. Я вже говорила, що ми плануємо запускати нову версію сайту петицій, на якій, звичайно, виправимо всі ті незручності, які зараз є, ну і додамо більше функціональності для того, щоб було ще зручніше користуватися сайтом. Петиції були запущені згідно закону України з 28 серпня цього року, і вони також мали бути запущені і для Кабінету міністрів, і для Верховної Ради. Однак поки ми маємо один інструмент, і, звичайно, ті петиції, які не входять у повноваження президента, вони передаються до відповідного органу. Якщо петиція розглядається протягом 3 місяців і не набирає потрібної кількості голосів, вона все одно розглядається, але як колективне звернення. Тобто розглядається як електронне звернення, на яке надсилається відповідь автору, без обов'язку її опублікування. І хочу також сказати, що наступним кроком у нас є запуск електронних звернень. Наразі є можливість відправляти паперові звернення до президента, і з 28 жовтня буде можливість відправляти електронні звернення, знову ж таки, згідно відповідно до закону, який вступив в силу. І, тобто, ми спростимо ще більше оцей шлях спілкування з громадянами, дамо їм ще більше можливостей спілкуватися з владою через сучасні засоби. Дякую, буду рада відповісти на питання, якщо вони будуть.
Минуточку, минуточку, останьтесь у микрофона. Уважаемые коллеги, кто подписал хоть одну петицию на сайте президента? У вас есть вопросы?
Нет.
То есть ваша петиция принята и решение уже принято?
Решения еще нет.
А тогда вы можете сказать, на какую тему вы петицию подали? Девушка, я к вам обращаюсь.
Про...
Можете? Микрофон есть, ребята, дополнительно?
Вот.
Что-то связанное с онлайн-услугами.
То есть вы хотите, чтобы были онлайн-услуги?
Да.
Я ставлю вас в очень неудобное положение, Мария, но тем не менее. Знаете ли вы о такой петиции?
У нас 10 300 петицій.
Видите как, вот, ну, я точно неловко задал вопрос. Вы хотите ответить? Сейчас, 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 сейчас. Спасибо.
11 петицій вже набрали потрібну кількість голосів, на 5 є відповідь, 4 на розгляді.
11 уже. У вас нет вопросов по этому поводу?
Моя петиція, яку я підписала, президент вже розглянув і отримав.
Ну, вслух скажите и громко. Это говорит о эффективности команды президента при рассмотрении 10 тысяч петиций, и в том числе 11, которые набрали.
Я підписала петицію, яка набрала, першою набрала 25 тисяч голосів. Це петиція про право громадян на захист та володіння зброєю.
Тобто на зброю.
Ні, це петиція, по-перше, не на зброю, а на право громадян на захист. Це трошки різні речі. Ну, це те, що ви називаєте петицією про зброю. Насправді це петиція про захист. Президент не відповів, тому, власне кажучи, я задоволена таким механізмом.
Ваше личное мнение, оно очень важно для людей, которые работают с петицией. Механизм хороший?
Механізм хороший.
Вы уверенность в его будущности, в его эффективности имеете?
Так, звичайно, тому що я бачу, скільки громадян України ним зараз користуються. І це показує, що громадяни України хочуть бути почутими державною владою не тільки під час виборів, коли вони голосують, а й між виборчим процесом. І петиція надає таке право. Я дуже хочу, щоб Кабмін і Верховна Рада також запустили свої сайти, тоді, відповідно, з'явиться конкуренція. І тоді, відповідно, ті люди, які працюють в Кабміні, Верховній Раді, адміністрації президента і займають посади, будуть думати про своїх виборців не тільки перед виборами, а й поміж ними.
Вы согласны?
Дякую. Угу.
Будь ласка.
Спасибо вам большое. Вопрос, да?
У мене запитання. Дивіться, от петиції – це певний запит до діалогу і є відповіді, так? Але це в режимі просто обговорення, так? Що має статися, яка має бути підстава, щоб петиція перейшла в статус, наприклад, референдуму? Так? Наприклад, така була б ідея зібрати протягом року найбільш такі контроверсійні петиції і вирішити їх методом прямої демократії. Тобто не просто обговорення, а прийняття рішень. Що для цього потрібно, які передумови, підстави?
Ну, власне кажучи, підстави і передумови для проведення референдуму у нас визначені законодавством і Конституцією. І петиція, я не думаю, що петиція є правильним інструментом саме для того, щоб ініціювати референдум, але петиція може стати інструментом, ну, чи поштовхом для прийняття рішення перших осіб держави про ініціацію референдуму. Тобто всі петиції, всі відповіді на петиції підписані особисто президентом, це його відповідь. І, звичайно, він може прийняти рішення в той чи інший бік.
Скажіть, будь ласка, ось на 5 петицій вже дана відповідь. Насправді, ось дівчина, яка виступала з залу, велика частина суспільства задоволена, їх почули, вони отримали відповідь. Але що далі з петиціями? Адже виконання петицій на цьому не закінчується. І, наприклад, якщо говорити про петицію про право на захист, то там було дано, ну, скажімо так, доручення на обговорення цього питання в робочій групі Конституційної комісії. З інших питань так само, з скасування мита на авто було дано, був надісланий лист в Кабінет міністрів, по інших петиціях листи в Верховну Раду, наприклад. Як можна буде відстежувати статус виконання цих петицій? Чи буде це з'являтися інформація на сайті, чи зможуть громадяни бачити, як надалі розглядається і виконується ця петиція?
Наразі не передбачено такого механізму відслідковування стану виконання тих речей, які описані у петиції, і це не передбачено також законом, яким ми вводимо поняття петиції. Але, звичайно, всі доручення і всі листи, які надходять, є механізм контролю за їх виконанням, і цей механізм працює як для цих листів, так і для всіх інших листів. Дозвольте мені це відмітити як побажання бачити подальший прогрес розгляду. Я це винесу на обговорення тоді в адміністрації президенту, чи можемо ми його відображати.
Ви розумієте, що такий успіх петицій і задоволення суспільства цим інструментом, він може в рази зменшитись, якщо не буде подальшого контролю за виконанням петиції. Можливо, президент міг би на власний розсуд, з власної ініціативи організувати такий трекінг статусу розгляду і виконання петиції. Тому так, це справді було б велике побажання.
Вікторія, дякую, я вас почула.
Марія, дуже дякую за те, що висвітлили те, яким чином от зараз відбувається робота, з якими ви викликами вже зуміли, да, знайти спосіб працювати. Я знаю, що це і технічні були там, так, ви напрацьовували певні механізми, як їх долати.
Чи можете ви трошечки більше розповісти? Це насправді те, що цікавить і може бути дуже корисною інформацією для інших органів державної влади, і в тому числі органів місцевого самоврядування, які почнуть впроваджувати у себе петиції, так, портали, скажімо, для прийому петицій. Власне, чи можете ви поділитися тим досвідом внутрішнім про те, як розглядати петицію в органі, до якого ця петиція прийшла? Тобто, яка є внутрішня процедура, яким чином аналізується, про що петиція, не тільки той текст, який викладений, а що за нею стоїть, який сигнал дає суспільству. Тобто, як це відбувається зараз? Чи зрозуміло я сформулювала питання?
Так, Діана, дякую. Розгляд петиції в адміністрації президента відбувається відповідно до затвердженого порядку. Якщо говорити про екстраполяцію нашого досвіду на інші органи, то я би тут не брала на себе таку відповідальність, тому що наразі я знаю, що Кабінет міністрів саме затверджує порядок розгляду, і оскільки вони мають іншу структуру, ніж адміністрація президента, то відповідно у них порядок буде зовсім інший. Ну, якщо коротко, то петиція потрапляє у той департамент, який є профільним і відповідає за напрямок. Відповідно, департамент готує матеріали, ну, і всі потрібні лінки до законодавства, які поєднані зі змістом. І також, ну, звичайно, відповідь готує президент, департамент допомагає додавати законодавчі акти, оформлювати і так далі. Тобто в нашому випадку відповідь підписує президент. У випадку Кабінету міністрів, відповідно, відповідь буде підписувати прем'єр-міністр. Як це буде відбуватися всередині, вони мають визначати профільне міністерство, яке буде займатися відповідно підготовкою відповіді.
Дякую. Уважаемые коллеги, микрофончик дайте.
Скажите, пожалуйста, не считаете ли вы, что при общей численности населения...
Если можно, повторите микрофон.
Не считаете ли вы, при общей численности населения 45 миллионов, число тех поддержек, которые должны быть, чтобы петиция была рассмотрена президентом, ну, с моей точки зрения, несколько недостаточно. Может быть, это количество нужно увеличить для того, чтобы петиции были более, может быть, более значимые для всего государства.
Коли ми працювали над, власне, кількістю голосів, які потрібні, ми розглядали зарубіжний досвід, і колеги з електронної демократії тут це підтвердять, тому що цифра 25 тисяч, вона народилася якраз базуючись на зарубіжному досвіді. І якщо, наприклад, узяти Сполучені Штати Америки і порівняти населення, яке є в Україні і яке є в Сполучених Штатах, для яких 100 тисяч є межа для петиції, то у нас виходить більше 30, якщо не помиляюсь, близько 40 тисяч для нашого... Я прошу вибачення, у нас виходить менше за 20 тисяч, які потрібні. Тобто ми поставили межу навіть вищу, ніж у Сполучених Штатах, якщо порівнювати населення. Більше того, якщо подивитись на ті петиції, які набрали потрібну кількість голосів, ми бачимо, що вони набирали ці голоси протягом приблизно 10 днів, тобто дуже швидко. Це далеко не 3 місяці, це навіть не один місяць. І після того, як петиція, ну, власне кажучи, після того, як петиція потрапляє на розгляд, кількість голосів не збільшується, тому що немає можливості її далі підписати. Моя особиста думка, я думаю, що якби ми не зупиняли можливість набору голосів, то ці петиції набрали б набагато більше голосів. Тобто ми говоримо про те, що петиції, які набирають голоси, вони дійсно мають підтримку населення. І потенційна кількість відданих голосів, вона набагато більша, ніж те, що ми бачимо.
Ще одне питання на продовження того, яке було поставлене, і відповіді. Насправді законом, ну, якщо я не помиляюсь, чітко не врегульовано, що як тільки петиція потрапляє на розгляд, то зобов'язаний ну, адміністратор порталу взяти і вимкнути лічильник. Так? Тобто, можливо, можна передбачити якийсь додатковий просто механізм, оскільки ми говоримо, що і петиція – це про діалог.
Так.
Тобто це для того, щоб чути громадянське суспільство. То, можливо, можна передбачити в рамках закону, да, вимог законодавства, щось, що дозволить продовжувати це волевиявлення в такий спосіб, для того, щоб розуміти, чи ця підтримка, да, вона ще більша, ніж була, ну, на момент того, коли пішла петиція на розгляд.
Діана, абсолютно вірно. Закон у нас ніяк не регулює, як ми збираємо кількість, як ми збираємо голоси після того, як петиція набрала потрібну кількість голосів. Тобто закон дозволяє і зупиняти збір голосів, що ми зробили, і продовжувати збір голосів, що, наприклад, планує зробити Кабінет міністрів. Тобто це просто налаштування системи, я б сказала, навіть технічні налаштування, які можна змінити, і зміни до законодавства тут не потрібні, закон це дозволяє.
Скажите, пожалуйста, модератор имеет право задать вопрос? Один, да, один вопрос. У меня вопрос следующий. То, что говорила Виктория, очень хочется, чтобы петиции заканчивались не поручением о рассмотрении, а чтобы они заканчивались реальным решением. Как вам, как эксперту, который работает с этими петициями, скажите, лучше ли было бы, если бы петиция поступала в форме оформленного уже проекта указа? С обоснованием его, и, там, и политическим, и экономическим, то есть как бы готовое решение. И тогда у президента есть два пути. Один – принять, подписать такой указ, может быть, даже с изменениями, а второй – отказать и пояснить почему.
З одного боку так, якщо це дійсно буде проект, підготовлений за всіма нормами нормопроектуальної техніки, що дуже складно, ну, просто для населення, яке не знайоме з цими нормами.
Вот, юрист, да.
З іншого боку, у нас все одно є ті норми і етапи проходження всіх документів, тобто не може бути такої ситуації, коли одразу ми отримаємо підписаний документ.
Уважаемые коллеги, мы услышали единственное, что лучше, когда будет подаваться проект указа, невзирая на то, что он будет должен проходить, обязан проходить бюрократическую процедуру, это для понимания предмета, как его решать, гораздо лучше для администрации. А теперь я хочу, чтобы мы...
Ну, і якщо це відповідає тематиці петиції.
Замечательно, замечательно. Вы знаете, сколько юристов, которые умеют указы писать? Масса в стране. Все. Хочу провести действие аналогично электронной петиции. Сейчас мы с вами проголосуем зал за то, чтобы петиции заканчивались конкретным решением, а кто за то, чтобы они заканчивались просто рассмотрением.
Можно перед этим я озвучу отличное мнение? Да? Возможно, оно будет влиять на результаты голосования. Поскольку я занимаюсь не только вопросом электронной демократии, еще занимаюсь медиацией, переговорами и занимаюсь сейчас публичными диалогами и для интересов громад, да, и там другого уровня, я хочу сказать, что готовое оформленное решение — это фактически для переговоров это готовая одна позиция. Если вы вступаете в диалог с кем-то, имея только один вариант того, каким должно быть решение, то по классике, по теории переговоров вы уже заведомо проиграли, потому что, ну, это называется позиционная борьба, да, кто кого передавит. Поэтому на самом деле я бы агитировала за то, чтобы таких петиций не было. Имею право иметь такое отличное мнение. Почему? Потому что за петицией нужно понимать, какие стоят интересы и потребности той группы людей, которая инициировала, подала и поддержала эту петицию. И решений может быть несколько, а не одно.
Спасибо. Честно говоря, я бы не хотел, чтобы народ и президент противодействовали. Я бы хотел, чтобы президент услышал народ, принимал решения, которые удовлетворили потребности народа. Я бы так сказал. А теперь проголосуем. Кто за то, чтобы петиции заканчивались конкретным решением, прошу поднять руки. Кто за то, чтобы петиции были про то, чтобы поговорить? Прошу поднять руки.
Це провокаційне питання.
Это неформально просто голосование. Мария, спасибо громадное. Вы нам раскрыли очень много.
Дякую.